Добрий день всім добрим людям. Вчора, двадцятого жовтня двадцять другого року, світ і Україну сколихнула така достатньо неочікувана новина, як те, що прем'єр-міністр Великої Британії Елізабет Трасс подала відставку, і, безумовно, постало питання не стільки про причини, чому вона подала цю відставку, скільки про те, що буде далі і що буде далі для Великої Британії, і що буде для України, враховуючи той факт, що Велика Британія є е, великим другом України в боротьбі за свою незалежність і е, в супротиві проти в війні, яку Російська Федерація оголосила і веде в Україні. Вчора, двадцятого жовтня, Елізабет Трасс, виступаючи біля Даунінг-стріт, заявила королю Чарльзу, що йде у відставку з поста лідера консервативної партії. Ліз Трасс пояснила, що через велику економічну та міжнародну нестабільність, зокрема війну Росії в Україні, вона не впоралася з покладеними на неї завданнями. Я хочу сказати одразу, що Велика Британія – це велика демократія, яка складалася століттями. Тому за Велику Британію хвилюватися не треба. Що стосується курсу Великої Британії на допомогу Україні, то тут також все, все добре і також хвилюватися нема за що. Трошки інформації по самій Ліз Трасс. Справа в тому, що ситуація, в якій опинилася Ліз Трасс, в рази серйозніша, ніж вона була з Борисом Джонсоном. Останній, як відомо, був змушений піти в відставку під тиском, тягарем внутрішньополітичних скандалів. Це деякі, скажімо так, вечірки на Даунінг-стріт і покривання певних колег. Але проте Джонсону залишається, він залишається дуже популярним і на сьогоднішній день серед консерваторів. А основне питання, яке спонукало Ліз Трасс піти в відставку, це реформа, радикальне скорочення податків, які вона оголосила, наслідуючи при цьому неоліберальну економічну політику своєї негласної, свого негласного такого кумира, як Маргарет Тетчер. І цю політику назвали трассономікою, тобто від фамілії Елізабет Трасс, і за аналогією з американською рейганомікою. То, і питання полягає, якщо дуже просто і дуже коротко, і стисло, то такі реформи готуються роками, і, тобто готуються поступово, а впроваджуються роками. А тут м, така стресова, стресова і дуже швидка була, стресове і дуже швидке введення цих реформ. Знову таки, що для Великої Британії? Лідирують Борис Джонсон і міністр оборони, і У консервативній партії, яка і буде висувати е, свого прем'єр-міністра на своєму з'їзді, є надзвичайно дуже поважні і гарні відповідальні лідери, які зможуть вести Велику Британію вперед, як вони і робили до цього. Позиція Великої Британії до України не зміниться жодним чином. Чому? Тому що Велика Британія переживає на сьогоднішній день, можна сказати, такий е- ренесанс е- свого нещодавнього, для історії це дійсно нещодавно, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік, тридцять дев'ятий рік, сороковий, ну, безумовно, до сорок п'ятого року, коли Велика Британія, особливо на початку супротиву нацистській Німеччині, Гітлеру, вона була фактично одна. Тобто ми пам'ятаємо, як Вінстон Черчилль звертався до президента Сполучених Штатів Америки, що з допомогою допомагайте, давайте будемо спільно воювати, оголошувати війну, але на той час президент Сполучених Штатів Америки не оголошував війну. І Британія була одна. І Британія дуже пам'ятала, дуже пам'ятає ці нічні і денні бомбар-, бомбар-, бомбардирування Великої Британії, столиці Лондона, коли Гітлер е, хотів фактично залякати, як зараз Путін залякує Україну, так тоді Гітлер залякував е, Велику Британію цими бомбардировками Лондона. Як страждала Британія, але Британія вистояла. І от, оця генетична пам'ять Великої Британії, вона зараз ну, переноситься в гарному такому сенсі на Україну. Тобто вони е, ототожнюють Україну, як, е, яка бореться з е, режимом, путінським режимом, з агресивною Росією, як тоді колись Велика Британія боролася з нацистами. <clears throat> Тому все буде добре. І е, на цьому відео, в принципі, я буду закінчувати, дуже коротеньке про цю ситуацію. А наступне відео я, я анонсую, як я вже сказав, фактично на моєму каналі не буде перебігів бойових зіткнень, які зараз проходять в Україні, тому що є достатньо експертів і оглядачів, які це коментують, а я буду коментувати інші теми. Наприклад, тема буде стосуватися з війни з теологічної точки зору. Тобто теологія – це знання про, ну, скажімо так, про Бога, про богів, про задум Бога. Як християнська людина я буду старатися зазирнути, а чому, чому це сталося, чому Бог попустив, допустив цю війну, чому вона взагалі проходить. Багато є питань, чому люди страждають, чому Бог допускає, чому це трапляється.
От. І я хочу сказати, наприклад, є, є така цікава, важлива книга, одна з, не одна, а найголовніша і найцікавіша, вона називається Біблія, і там є, є Ветхий Завет, є Новий Завет. Так от, в Старому тому заповіті Бог водив євреїв по пустелі сорок років. Але якщо ви згадаєте, то вже на перший рік Бог привів євреїв до тієї землі обітованої, які, яку він їм обіцяв. І, і постає питання, а чому він ще водив її народ Ізраїль, ізраїльський народ він водив по пустелі сорок, ще тридцять дев'ять років. Чому це, чому це трапилось такі, в принципі, страждання? <clears throat> Тому що люди, ми ж розуміємо, люди були не в комфортних умовах. І по аналогії, чому це трапляється зараз? І ми не можемо е, мати, тобто зрозуміти повністю задум Бога, це ж Божий замисел. Але як люди думаючі, як створені по образу і подобію Бога, ми можемо зрозуміти, тобто не зрозуміти, а зазирнути і спробувати розглянути, а чому так стається. Тобто поставити запитання і спробувати дати на них відповідь. Так от, наступне відео буде присвячено саме теологічним питанням, вірніше, чому війна, чому сталася війна, чому вона продовжується, чому продовжуються ці страждання, саме з, зі сторони, з боку теології, теологічного погляду. А ще наступне відео, тобто друге за цим, воно буде йти, з, як я вже казав, головна, треба розібратися, щоб ми закінчили війну, Україна, щоб закінчила війну і закінчила перемогою, треба розібратися, а взагалі причини, які сталися, які основні причини, чому сталася війна. Всі кажуть, що Путін хоче поновити там Радянський Союз, Путін хоче там економіку, Путін хоче загарбати людей, щоб тут хоче показати своє его, все інше. Все так, все це має місце, але це, ну, скажімо так, ну, якщо взяти коло і розділити його на такі долі, то це там десять відсотків, це п'ять відсотків, це там сім відсотків, а ще основне, що п'ятдесят один відсоток або навіть дев'яносто дев'ять відсотків причина війни. Чому, чому сталася війна, чому, чому в путінській голові вона сталася? І е, зрозуміючи, на мою думку, знову таки кажу, на мою думку, і зрозуміючи мотиви Путіна, е, чому сталася війна, е, Україна, на мою ж знову таки думку і переконання, має е, ці причини проаналізувати і оті наслідки, які, е, які були б е, при е, в путінській голові, ми маємо ліквідувати і наслідки, і причини цієї війни для того, щоб вона не повторювалась, ну, на майбутнє, там, скажімо так, тисяча років.
Тобто наш народ поневолений, на сьогоднішній день стає народом войовничим, і він має стати народом воїном, і він український народ, і він має стати народом переможцем. Так от, коли він стане переможцем? Які, що має статися <clears throat> під час війни і після війни, і як має закінчитися наша війна е, перемогою і якими наслідками, і для того, найголовніше, для того, щоб всі наші покоління, ну мінімум покоління українців, на мінімум на тисячу років, вони були позбавлені оцієї радості від нашествия російськомовних окупантів. Тому такі будуть наступні два цікаві відео. І в додатках у мене є рахунки. Якщо хто хоче допомогти на гуманітарні цілі, будь ласка, можете допомогти. Всім дякую за увагу і всього найкращого. До побачення.